Так, друзі, влада народу, влада народу, влада вас. Ви голосували за типи матчів, які будуть між певними рестлерами, там було більше, ніж один. І хочу сказати, що саме з вашої подачі наступний матч буде за правилами до підкорення.
Ще з першого дня на ринзі української реслінг-арени Інсейн Русік показав, що прийшов перемагати, не дивлячись ні на що. Це не сподобалось моєму командному партнеру, моєму тренеру. Він став в мене на шляху. Та на наступному шоу "Влада народу" я відправлю його на свалку історії. І мені байдуже, як я це зроблю. Тому саме ви це вирішите.
Слухай мене сюди, Іуда. двадцять п'ятого січня на шоу Української реслінг-арени "Влада народу" за те, що ти зрадив мене, за те, що ти намагався мене травмувати, прийде час розплати.
Тож доволі цікаву історію протистояння ми побачили щойно в такому рекапі між Русланом Інсейном Каланжовим та Пепсі Колею. Таке ось протистояння молодої крові проти ветерана старої закалки.
З міста Одеса! Руслан Інсейн Каланжов!
Як ти думаєш, хто сьогодні отримає верх? Молодий та амбітний Каланжов чи Пепсі Коля, ветеран із багаторічним досвідом?
Е, Знаєш, друже, ми постійно підіймаємо питання про досвід проти сили юності, сили молоді. І сьогодні я хочу віддати перевагу саме сили, силі молоді, тому що я, як ніхто, знаю, що удари у Руслана Інсейна Каланжова досить сильні. І мені цікаво, чи зможе він отримати верх і змусити тупотіти йо- свого опонента.
Що ж, зараз наші з тобою думки розділяться, але я ставитиму на Пепсі Колю, тому що ось з ним я проводив матч, і я знаю, що Пепсі Коля теж може непогано так настучати.
На- настучати по банці, да?
До того ж, <laughs> не без цього, звісно, але ж продовжу свою думку. До того ж, Пепсі Коля, як я вже сказав, має багато досвіду. Пепсі Коля бачив багатьох своїх опонентів з різних сторін, він вивчав їх і він має підхід до кожного з них. Ця людина, яка не бере і не просто так іде в бійку, вона подумає, вона подивиться, вона побачить, до кого і як підійти. І мені, мені здається, він знайде свою тактику до цієї перемоги. Як було у тому давньому приколі, в мене була тактика, я її притримувався, знаєш. Тож, Пепсі Коля проти Інсейна Руслана Каланжова відкриватиме сьогоднішнє шоу "Влада народу". І, як вже сказав Ярослав, глядачі захотіли побачити цей матч не просто матчем, а матчем до підкорення. Тобто перемогу можна отримати, лише підкоривши свого опонента з допомогою больового. Побачимо, що з цього вийде, друзі.
Ну, в мене, як завжди, є одне слово з приводу цього.
По-перше,
По-перше, так. <laughs>
для тих, хто не в курсі, це коронна фраза Пепсі-Колі. Хто знає, той знає. А ще в нього, до речі, крута музичка.
Але мушу визнати, окуляри теж топ.
Саме так. Тебе навіть хтось підспівує там. <laughs> Ось це атмосфера.
Нагадаю, що коли Пепсі Коля повернувся до української реслінг-арени, його, ну, не дуже так тепло прийняли. Кричали там про Кока-Колу, ще щось кричали, але врешті-решт олди згадали, нові пошановувачі українського реслінгу визнали. Але я все ж таки впевнений, що в цьому матчі гору матиме Руслан Інсейн.
Я тобі більше скажу, колись польський Адоніс Станіслав Ван Доброняк назвав Пепсі-Колі доктором Пепером, тому не думаю, що він образився на Кока-Колю. Тож, ми тим часом починаємо.
Е, так. Друзі, остання думка. Хештег Живчик Коля. Ви знаєте, де його писати.
Наш живчик.
Саме так.
Перший, перший локап, і одразу Пепсі-Коля переходить до хедлоку, перекидає.
Непоганий кидок.
Переходять у партер хлопці.
Так, контратака від Інсейн Русіка. Ой-ой-ой.
О-хо-хо-хо-хо. Що виробляє Пепсі-Коля? Знову локап.
Так, знову в локапі. І тепер вже черга Інсейна.
Прихоплює на цей раз Каланжов, так.
Мені подобається, що обидва бійці не витрачають часу дарма і намагаються підкорити, тому що навіть банальний headlock зможе змусити затупотіти опонента.
Ну так, звісно, це теж дуже болюча штука. Один з таких прийомів, які, може, не дуже такі, знаєш, наносять damage, але спричиняють біль, давай так скажемо. Ну, перехоплення. І ще одне. Реверс на реверсі, слухай.
Це як конструктор Лего, блок на блоці.
Саме так. Знову headlock. І отримує по спині.
Поки що Інсейн намагався домінувати, але Пепсі Коля виривається. Бере розгончик і непоганий shoulder tackle від Інсейна, але що це таке?
І Пепсі Коля показує, що він все ще може. О!
Ой-ой-ой.
Think about it, бачу. Розумний реслінг.
Ох!
Просто хитрує, хит-, перехитряє Каланжова. Як це здається, у дзюдо чи у джиу-джитсу там потрібно використовувати вагу опонента проти нього самого, тим часом
А ось і про перехитрив непогано. Пресує Інсейн Пепсі Колю і знову бере. А, тепер вже в sleeper бере.
вирішив придушити свого тренера, так би мовити. Хоча він не любить, коли так кажуть, насправді.
Про придушити чи про тренера?
Типу так. Про тренера. Ну, я гадаю так, що диви, якщо вони вже були в одній команді, то стопудово тренувались разом.
Ой-ой-ой. Ох! Непогано.
І так як Пепсі Коля більш досвідчений, то, можливо, він там чомусь навчав Інсейна Каланжова, і, можливо, саме цим зараз і користується насправді Руслан, знаєш, використовує зброю Пепсі Колі проти нього самого.
І поки що сила юності у вигляді крос-армбару працює.
Ось ти бачиш, Пепсі Коля одразу руки в замочок поставив, типу, ні, ніфіга.
Не допоможе. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой!
О, яке перехоплення! Що виробляє Каланжов, ти подивись. Рефері діло каже, до речі, здаєшся, бий по рингу. Хоча ліпше б сказав, бий, бий, бий по Каланжову, може той би захват відпустив.
Я думаю, що навряд чи. І рятувальний канат.
Ось рятувальний канат працює. За правилами не можна тримати захват, якщо противник дістався канатів. Рефері має право тоді відрахувати п'ять секунд і дискваліфікати такого, дискваліфікувати, вибачте, такого бійця, якщо він не відпустив свій захват за цей час!
Оп, спроба суплексу і непоганий суплекс. І не один.
Ох, цілуй підлогу!
Оу! Чудовий гуртбастер від Руслана Каланжова.
У мене одне запитання.
Я б сказав, що він... А ну давай.
Пепсі, ага, ага, do you like it?
I don't think so, buddy. <laughs> Що ж, е, ти знаєш, після цього я б сказав би, що Каланжов міг би утримувати Пепсі-Колю, але ж правила матчу ясно кажуть, що перемога лише підкоренням, лише больовими, тому... Тому не може утримати. Але ж не розумію, чому ось зараз він вирішив повитрачати час дарма, адже він міг би перейти до якогось іще захвату.
Ох, проба кіку не вдала.
Е, вирішив покрасуватись натомість. Армдраг від Каланжова.
Гарний кидок.
У, просто в груди!
І два. І давай третій. Прямо в голову.
Ух, чудовий інзігірі від Каланжова, мушу визнати. Чи не розізлиться на мене Руслан, якщо я скажу, що Пепсі-Коля гарно навчив його?
Непоганий стомп. Ох!
Продовжує Каланжов свою домінацію. Я вже думав, він втратить ініціативу, коли він пішов красуватися на канати, але, як бачимо...
Ні в якому разі. Він просто переводив подих. Перш ніж знову почати мучати Пепсі-Колю.
Я вже гадав, перейде до бостонського краба, але ж ні, Пепсі-Коля відштовхує його.
І фірмовий удар перед пліччям.
Розгончик! Discus elbow, і кік в живіт, і аперкот, і чоп. Уф!
О!
Чудово. Чудово вкладає Пепсі-Колю на ринг.
А як він встає?
Я не знаю, як можна заримувати Пепсі-Коля і Ванька Встанька, вибачте.
Запропонуйте в коментарях.
Саме так, друзі, запропонуйте в коментарях там Пепсі Встанька. Ну, воно не звучить, як на мене. А тим часом повернемось до нашого бою. Каланжов продовжує контролювати ситуацію, продовжує контролювати Пепсі-Колю.
Ох, який ляпас!
Ух, який аперкот.
Та ні, мені здається, то прям ляпас був.
Важко було побачити, адже це було доволі швидко, як на мене. І хотів перейти до якогось більш серйозного прийому, але ж Пепсі-Коля отримує друге дихання і тепер іде на канати. Іде в повітря.
Високий ризик, друзі, і кросбаді!
Високий ризик! О, дру- <laughs> Табличка «Високий ризик», до речі. У нас є фанати, круто.
Дякую, що нагадали.
Чудовий початок шоу, друзі.
Ой-ой-ой, який backbreaker від Пепсі Колі.
Так, у нас повтор того самого ризику. Виправданого.
Так, шикарний crossbody від Пепсі Колі і clothesline також. Прям. Я б ще кілька разів повтор передивився, щоб посмакувати.
Так, і знову йде на високий ризик.
І знову Пепсі Коля. На верхньому канаті.
І elbow drop.
Пепсі локоть.
Пепсі лікоть.
Пепсі лікоть. Здається, він так, до речі, називав цей прийом раніше. Я пам'ятаю, то точно. Можливо, треба у нього спитати, чи досі він його так називає. І час підзарядитися Пепсі. Живильна прохолода напою освіжаючого.
Припини, нам за це не платять, нам не платять Пепсі за рекламу.
Ну, тобі, може, й не платять.
Мені здається, що Інсейн Русіку треба теж випити трошки живильного Пепсі, бо щось поки що старий п- ветеран домінує в цьому матчі.
Сила досвіду, друже.
А де ж сила юності? Давай, Каланжов, піднімись, підберись разом з нами, посміхнись і переможи вже Пепсі Колю. А ось тобі. Це називається, друзі, цей кешбек.
Ну, Руслан, в принципі, показав, що він здатен на те, щоб брудно грати. Ми вже неоднократно бачили це, неодноразово.
І переходить до больового crossface або LeBell Lock, називайте, як вам подобається.
Insane Crossface, давай так назвемо. Insane Lock, як, як більше подобається.
Insane Face. <laughs>
Не знаю, не знаю. Мені здається, Insane зовсім не face, слухай. Що ж, тим часом дістається Пепсі Коля до канатів. Знову Руслан вимушений розірвати цей захват. У!
Але Руслан не вимушений продовжувати,
Отримай, каже, назад по спинці.
як це правильно назвати, домінувати над Пепсі-Колою.
Insane Domination, друзі.
І знаходить час показати свої м'язи. Але ось незадача. Ух, він!
Хо-хо-хо-хо! Це помста за удари по спині, слухай.
Так, бере у зворотній fireman's carry.
Що ж це буде?
Ой-ой-ой!
О-хо-хо-хо-хо-хо! Знов таки я жалкую, що немає утримань в цьому матчі. Адже Пепсі Коля вже міг би перемогти, на мою думку. Але ж ні, лише підкорення, лише больові. Або, можливо, придушення.
Так, між тим ініціатива знову переходить до Інсейна. І зараз буде отак!
Зважаючи на темп матчу. О-хо-хо, backbreaker!
Не просто backbreaker, а божевільний backbreaker.
Хотів сказати... Хотів сказати, що зважаючи на темп матчу та те, як часто ініціатива переходить з рук у руки, я не впевнений, чи надовго вона в руках Русіка.
Я
Відбивається Пепсі.
нічого не можу сказати, бо дійсно ініціатива змінюється похвилинно просто.
М.
Ой-ой-ой-ой-ой! Давай, молодий, підведись.
Давай, старий, зберись. Зберись та роби щось вже. Вже, вже треба замикати коронний захват четвірка. Пепсі, давай. Вже видно, що бійці виснажені після такої каруселі з перехопленням ініціативи.
Так, зараз відбувається обмін ударами.
До речі, чутно, кого публіка більше підтримує.
Але вони нічого не розуміють просто.
Ну, вони підтримують досвід. Розгончик.
Ой-ой-ой!
Знову намахав, подивись.
Хитрий мув.
Ну, треба визнати, Руслан дуже хитрий хлоп.
Йой-йой!
Хо-хо-хо-хо! Чи дотягне, чи, чи зможе, чи зможе Руслан вирватися з захвату, чи дотягне цього каната?
Нічого собі. Давай! Виривайся! О, молодець.
Оп, перекрутився?
І тепер затискай хедлок.
О-о, невже, невже гільйотину замикає? Дуже страшний захват, можна буквально задушити свого опонента. Настільки, що той, ну, у відключку піде. Тож Пепсі виривається і невже? О, так, давай, давай, давай.
Ні, не вдала спроба.
Ні, а, ні, на жаль, ні.
Захват щиколотки від Інсейна. А чого він зупинився?
Якийсь модифікований. Щось незрозуміло відбувається.
О!
Ух, музична пауза від Пепсі Колі.
Цілу підошву. Спроба отри...
Утрим.
Штоп сто?
Пепсі Коля, тут немає утримань, це матч, е, це матч з больовими. Забувся, дідо, що це не той матч.
А ти кажеш, досвід, досвід. Ось тобі. Польовий, я б назвав його не гільйотина, а інквізиція.
Екзекуція, можливо, навіть.
Екзекуція, так.
Чи вдасться?
Катує Інсейн.
Чи вдасться Пепсі Колі вибратися з цього?
Та може засне вже. Дідо старий, треба пігулки приймати, всі ці речі.
Можливо, якщо він запиває пігулки Пепсі, то таки він вже і старий. Ти подивись, що виробляє!
О!
Northern Suplex. І коронна четвірочка. Ні, не четвірочка, але снайпер.
Ні, це, це снайпер.
Захват снайпер.
Це больовий снайпер. Давай, тягнись, Інсейн. Покажи силу юності.
Ти подивись, ти подивись, що коїться, невже, невже здасться?
Та ну.
Так. Пепсі Коля, ага, ага, I like it, ага, ага. А я казав, я казав, що досвід — це перевага в такому типу матчу. Банально Пепсі Коля, вірогідно, знає більше захватів та способів з них вибратися, тож все було очевидно, на мою думку, друзі. А як ви гадаєте? Пишіть в коментарях.
Я вірив в диво, але дива не трапилось.
Ну, я впевнений, що у Руслана все ще попереду. У Руслана ще багато років активної кар'єри попереду, і він ще покаже себе з найкращої сторони.
До речі, про найкращі сторони, друзі, повтори цього матчу. Живильне Пепсі,
Живильний кидок,
живильна Хурікейн Рана, <laughs>
е, живильний армбар. <laughs> Чудовий початок шоу, друзі. Я прямо заряджений.
живильний початок шоу.
Живильний початок шоу, який підживлює мене та дає мені сили на те, щоб продовжувати коментувати для вас це шоу, друзі. Чудовий вечір реслінгу на нас чекає, я впевнений.
А це був тільки початок. А що буде далі, ми і самі не бачили.